Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео про зуби, ортодонтичне лікування і брекети, все, що стосується цієї теми. Починаємо одразу з основного, які в мене були зуби до. <laughs> Як ви можете побачити, в мене було скупчення зубів. Через що? Тому що в мене вузька щелепа, і всі зуби, грубо кажучи, не поміщалися, через це вони скривилися. Я носила пластинки, там, коли мені було, можливо, там 12, 13, 14 років. Носила, носила пластинки, це покращило ситуацію, тобто було трішки гірше, але все одно з часом зуби повертаються в своє попереднє положення, якщо їх не зафіксувати. По факту пластинки трішки покращили ситуацію, але не повністю вирішили проблему. Тому я вирішила 3 роки тому поставити собі брекет-систему, щоб довести все в порядок. Перший етап – це підготовка. В моєму випадку це пролікувати зуби, там змінити пломби, якщо десь є карієс, теж це забрати, нічого складного, і видалення зубів мудрості. У мене було 3 зуби мудрості, і один я видалила ще завчасно далеко до брекетів, бо він мене турбував, в мене просто дуже такий був сильний тиск через зуб мудрості на інші зуби, і мені довелось його екстрено видалити. Тому в мене залишилось 2 зуби мудрості справа і зліва на нижній щелепі.
Чому в мене було три зуби мудрості? Фізіологічно у вас можуть вони бути, а можуть вони бути відсутні взагалі. В мене заклалися вони з народження тільки три. Тобто одного, в принципі, не було, тому три.
Які в мене були зуби мудрості? Вони сиділи під десною, тобто їх не було видно. Хірург розрізав десну і, грубо кажучи, діставав звідти зуб. Тут нічого такого жахливого немає, все добре заживає, все окей. Перший зуб в мене був набагато легший, а ось другим зубом у мене так нормально напухла щока. У мене навіть є фотографія, я обов'язково прикладу. Я дуже змінилась за цей час, тому фотографії до 3 роки тому, знаєте, я дивлюсь на себе і навіть трішки не впізнаю. Дійсно дуже змінилася. І хочу нагадати, що зараз мені 25 років і я завершила своє ортодонтичне лікування. Що я знаю, що є питання, коли ставити брекети, коли найкраще це робити. Найкраще це робити в підлітковому віці, коли у вас уже всі зуби постійні, і ви можете їх вирівнювати, ходити до ортодонта. Що стосується руху зубів, ну ви все одно їх зафіксуєте потім ретейнером або капою. Єдиний момент, чому краще не затягувати ортодонтичне лікування, тому що в молодих людей краща кісткова тканина. Тобто краще зуби заживають, якщо це можна так назвати, краща імплантація і багато всього іншого. Тобто процес відновлення, процес встановлення зубів на правильне місце, воно буде більш ефективним. Але це не є глобальною проблемою, тому ставте брекети, коли у вас просто виходить. Хочу зауважити, що я не експерт, я просто розповідаю про свій досвід, тому я просто показую це через призму свого досвіду. Я не кажу, що я стоматолог і знаю всі нюанси, просто кажу про себе. Чи боляче було видаляти зуби мудрості?
Взагалі для мене питання болю в стоматології, ну, фактично не існує. Чому? Тому що зараз є знеболення, зараз можна навіть зробити собі повну анестезію, і взагалі немає ніяких проблем з тим, що ви будете під час процедури почуватись якось дискомфортно. Під час процедури, звісно, це не найприємніше, це не піти з подружкою кави попити, але це все одно потрібно зробити. Ви доросла людина, ви справитесь, нічого страшного немає. Реабілітація складніше, тому що їсти боляче на ту сторону, де у вас було видалення. Тому приблизно тиждень треба собі дати просто на відновлення нормальне, адекватне, якщо у вас буде тут, може бути навіть синяк, може трішечки бути такий жовтий синяк, синій, ну, залежить уже від глибини коренів, там складності. Тому не буду вас вводити в оману, це неприємно, але не сама процедура особисто для мене була страшною. Для мене було неприємніше саме реабілітація. Але нічого, ваш ортодонт повинен вам сказати, потрібно вам видаляти зуби мудрості чи не потрібно. В моєму випадку обов'язково потрібно було видаляти, тому що мої власні зуби і так не поміщалися, ще й зуби мудрості, ну куди? Вони всі тиснуть на ваш зубний ряд, і через це ваші зуби можуть покривитися знову. Тому я рекомендую, така моя власна суб'єктивна думка, краще їх видалити, щоб вони потім не стали проблемою в майбутньому. Ви прийшли до хірурга, вам видалили один зуб, потім через, наприклад, 2-3 тижні ви видалили другий, третій, четвертий. Все, зубів мудрості ми позбулися. Що ми робимо далі? До ортодонта. Перед цим зробили чистку, щоб зуби були в порядку, гігієна обов'язково. І буде встановлення брекет-системи. Мені запропонували найкращий варіант саме на мої зуби – це звичайні металічні брекети, не саморегулюючі, не сапфірові, ось ці прозорі, не елайнери. Мені запропонували звичайні прості брекети. По ціні. У мене ось тут є, бачите, всі ось ці штучки. Тоді була якась акційна пропозиція, тому я поставила собі на верхню і на нижню щелепу брекети по 8 тисяч гривень. Зараз таких цін взагалі ніде немає, мені здається. Тому брекети мені поставили спочатку на верхню щелепу і приблизно через 1,5-2 місяці мені поставили вже на нижню щелепу. Все. Далі кожного місяця я приходила на огляд до стоматолога-ортодонта, і вона мені підтягувала правильно, як що потрібно, куди рухати зуби. Яка в мене була особливість в лікуванні моєму ортодонтичному? У мене був не критично неправильний прикус, в мене було скупчення зубів, мені потрібно було якби розширити, грубо кажучи, мою щелепу. Ще одна проблема – в мене не було одного п'ятого зуба. Зараз така проблема трапляється все частіше. Не знаю, чи це ми еволюціонуємо, чи, ну, не знаю, чи я, можливо, чогось не доїла в дитинстві, але одного зуба в мене не було. Тобто молочний зуб в мене був, постійний не виріс. Просто молочний випав, все.
Утворилася певна щілина між зубами. Це в мене був п'ятий зуб, жувальний. Пояснюю простими словами. Не може бути так, щоб у вас була дірка і при цьому просто там рівні ідеальні зуби. Всі зуби повинні бути в порядку, тобто кожен зуб має займати своє місце, тому що це система. Без одного зуба, ну, не може так бути. Ви повинні тоді видалити ще його сусідів для того, щоб врівноважити цю конструкцію. Тобто, коли ми жуємо, в нас є тиск, і він має бути тиск цей розподілений, скажімо так, рівномірно. Тому відсутність зуба – це проблема. Потрібно робити імплантант. Бо, якщо просто казати, вставний зуб. Нічого тут жахливого такого немає. Це ускладнює ортодонтичне лікування, тому що так як довгий час я імплантацію не робила, і зуби, вони мають здатність, знаєте, ніби трошечки зсуватися. І, відповідно, місця для повноцінного зуба, щоб зробити імплантацію, в мене не було. Тому нам треба було розширити це місце спеціальною пружиною. Це, до речі, дуже довгий процес. Розширити це місце для того, щоб і зуби були рівні, і щоб ось цей проміжок залишився для того, щоб лікар-хірург знову ж таки зміг мені вкрутити ось цей імплантант. А взагалі, як відчуваються брекети в роті? Коли вам поставлять брекети, приблизно 2-3 тижні ви будете до них звикати, тому що вони, скоріше за все, будуть натирати вам слизову. Ось це неприємно, але терпимо. Є спеціальний віск, там такий як пластилін, який можна прикріпити собі на брекети, щоб вони не так натирали вашу слизову. Тому задача мого ортодонта була розширити щелепу, зробити проміжок для майбутньої імплантації, вона робиться, звісно, пізніше. Вирівняти верхній ряд зубів, нижній ряд зубів, зробити правильний нахил зубів і багато інших моментів. Все це було завданням мого ортодонта. Я ходила кожного місяця на огляд, мені підтягували там ці резиночки. У мене були резиночки, які з'єднували і нижню, і верхню щелепу. Ви, можливо, бачили, іноді з такими ходять, це для того, щоб, ну, теж там витягнути зуб спеціально, я не знаю, які конкретно функції виконує ця резинка, але це потрібно. Мені зав'язували все по-різному кожного разу, і так я ходила кожного кожного місяця. Не змогли прийти до стоматолога, не знаю, перенесли свій візит. Нічого страшного, ваші зуби просто залишаються на місці. Я поставила собі в 21-му році, в 22-му було повномасштабне вторгнення, і я, скільки десь, напевно, місяці 4 мене в Києві не було. Відповідно, ці 4 місяці в мене зуби були на місці, тобто ми нічого не регулювали, лікування не відбувалося, просто воно все завмерло, було на паузі певний період. Саме тому я носила брекети довше, тому що ось цей проміжок нам потрібно було компенсувати. В процесі носіння брекетів у мене були щілини, то справа, то зліва, так як зуби рухались, це був нормальний процес, ну тобто так потрібно було для того, щоб поставити зуби на правильне місце і для того, щоб цей проміжок нікуди не дівся. Приблизно 9 місяців тому мені зняли брекети на нижній щелепі, тобто там зуби вирівнялись швидше, І ми зафіксували ретейнер. Така проволочка, яка фіксується на внутрішній частині зубів для того, щоб зафіксувати результат вашого лікування. Знову ж таки, працювали з верхньою щелепою. Зуби в мене вже майже вирівнялися, все було чудово, достатньо місця для імплантації. Зробили імплант і розкажу детальніше про імплантацію. Чи боляче встановлювати імплантант? Ні, це не боляче, знову ж таки, тому що вам роблять хорошу анестезію, мені не було боляче, розрізається десна, потім вкручується спеціальний такий невеличкий шуруп, який фіксується в кісній тканині. Потім зашивають все вам, ви ходите так приблизно місяці 3, для того, щоб все обросло гарно тканиною, для того, щоб цей зуб, потім коронка, яку ми будемо фіксувати на імплантант, на штифт цей, чи, вибачте, я, <laughs> можливо, точно не знаю всіх термінів, щоб все добре трималося. Іноді буває така ситуація, що в людей недостатньо кісної тканини, і через це роблять нарощення. В мене з кісною тканиною проблем не було, тому мені просто закрутили ось цей шуруп, грубо кажучи. Мені виписали там знеболюючі, ось виписали там якісь ліки, щось там полоскати, щось там робити, там сильні знеболюючі, а я зрозуміла, що мене взагалі нічого не боліло, і я не пила жодного знеболюючого після встановлення імплантації. Таке буває, але, мабуть, так рідко буває, тому що в мене, от, наприклад, подружка Лєра, вона каже: "Боже, Роксолана, ти мені розказала, що це не боляче". Вона каже, я просто декілька днів, мені було дуже тяжко. Ну, справді, такі неприємні відчуття. Мені, мабуть, пощастило, або, може, я якось просто до цього відношуся, я просто до цього відношусь так, як мені потрібно це зробити, і все. Тому просто змиріться з цим, і чим швидше ви це зробите, тим краще. Потім ви знову приходите до хірурга. В цей час я ношу брекети, я їх не знімаю. Тобто мені вкрутили цей штифт тоді, коли брекети в мене були на верхній щелепі. Все було в порядку, все зафіксовано, ми працювали далі там мінімально там над нахилом зубів, ну тобто вже це була майже фінішна пряма. Наступний етап: ви приходите, вам роблять тимчасову коронку. Ну, вам діагностику зробили спочатку, щоб цей зуб ідеально підійшов, щоб він був по кольору приблизно такий самий, по формі, все вам там гарно зробив зубний технік коронку. І вам зробили накладочку, все, на штифт, на крючок, скажімо так, закрутили, і у вас коронка стоїть, нічого не видно, виглядає як натуральний зуб, все гарно, все чудово. І найосновніше, що він виконує свою функцію, тому що нижні зуби, верхні зуби, вони не мають якогось дисбалансу. Саме для цього робиться імплантація, не тільки для естетичного вигляду, а для того, щоб зуби виконували правильно свою функцію, не змінювався прикус і зуби не зміщувалися. Цей день настав, я щаслива. <laughs> Нижні брекети в мене ж, звісно, їх немає, тому тільки знімаємо верхні. Спеціальними щипцями ось так ніби відкусують кожен брекет на зубі. Так чик-чик-чик-чик. Зняли брекети, залишається трішки клею на ваших зубах. Його легесенько спилюють, не зачіпають вашу емаль, нічого страшного там немає, не спилюють ваші зуби, просто гарно відполірували і все чудово. Зуби не псуються під брекетами, тому що там герметично все приклеюється. Не переживайте, якщо у вас нормальний лікар, у мене за весь час один раз відвалився брекет. Один єдиний раз. Один раз ось тут внизу, тому що я з'їла дуже твердий горіх і я просто проковтнула брекет. Ось таке буває, але нічого страшного, я навіть цього не помітила, не відчула. Це безпечно, не переживайте, розумні люди придумали брекети, вони не нанесуть ніякої шкоди вашим зубам, якщо все зроблено правильно по інструкції. Забрали клей, залишки клею, все відполірували, все супер, мої зуби. Щодо карієсу, коли ви носите брекети. Є й велика ймовірність того, що ваша гігієна буде не такою хорошою, коли ви брекети не носите, тому що це система, там багато всяких дротиків, там багато всяких деталей, звісно, на них чіпляється більше наліт, а наліт провокує, звісно ж, карієс. Тому гігієна повинна бути дуже така ретельна, і нитки, і йоршики. Це все вам буде пояснювати ортодонт. Нічого складного в цьому немає. Основне, щоб ви не лінувалися і справді не пропускали такі хороші гігієнічні ось ці всі процеси. Карієс з'являється не навколо брекета, як багато хто може думати, це взагалі-то якийсь міф. З'являється карієс якраз в міжзубних проміжках, тобто між зубами, так як ви там погано вичищаєте щіткою, ви не можете туди потрапити якраз через брекет. Саме тому потрібно користуватись ниткою спеціальною для брекетів. І саме тому потрібно користуватись йоршичками. Це такі маленькі йоршички, спеціально призначені для гігієни за брекет-системами. Хіба у вас зуби такі схильні до карієсу, що у вас і з брекетами, і без брекетів, і так, і так з'являється карієс? Це не тому, що брекети. Брекети можуть спровокувати просто більше нальоту. Якщо ви цей наліт не вичищаєте, то це проблема не брекетів, це проблема саме того, що людина не приділяє увагу гігієні. Було питання також від вас, як довго носити брекети? Все залежить від вашої ситуації. Я знаю багато людей, які носили брекети рік, півтори, хтось два, хтось 3 роки носив. Залежить від вашої ситуації. В мене вийшло так. Мені казали, боже, так довго носиш. Друзі, складність була, я вам пояснила в чому, тому що імплантацію не всі роблять. Просто вирівняти зуби і зробити проміжок для зубів, і при цьому вирівняти зуби – це різні задачі, тому воно займає більше часу. І це нормально, Краще так, <laughs> ніж залишитися незадоволеною. Тому все залежить від вас. Коли вам кажуть, що ви будете носити брекети лише рік, скоріше за все, ви будете носити їх все одно довше, тому що рік – це маловато. Але знову ж таки, я не знаю вашої ситуації, тому не можу нічого сказати конкретно. Чому мені не поставили елайнери? Тому що для мене, в моєму випадку, потрібно було ставити саме брекети. Ми зняли брекети, що я зробила далі? Я поїхала на реставрацію. Відреставрували 4 зуби. Передні 4 зуби. Тобто в мене один був вище, один був нижче, я хотіла їх вирівняти і трішечки змінити форму, тому що вони там трошки вже стисалися, щесалися, це нормально, і я хотіла їх, знаєте, довести до такої акуратнішої форми. Мінімальні там були взагалі зміни, я теж прикладаю фотографію, можете звернути увагу, що, в принципі, в мене мої зуби доволі масивні, великі, нормального, адекватного розміру, мені подобається форма, я трішечки підправила так, як мені сподобалось. І все, я прийшла до лікаря, який займається саме естетичною такою роботою, і мені за декілька годин 4 зуби трошечки підправили, все рівнесенько зробили. Я задоволена. Я поїхала знову в стоматологію, і там мені зробили діагностику, мені відсканували верхню щелепу зубів для того, щоб зробити капу на верхні зуби. Чому мені не зробили ретейнер так, як на нижній щелепі? Тому що в мене такий прикус, що якщо в мене буде ще ретейнер на верхній щелепі всередині, мої нижні зуби будуть якби щесуватись об цей ретейнер. Саме тому було прийнято рішення зробити капу, яку я буду носити кожної ночі. Просто я сплю в капі вночі, і вона підтримує стан моїх зубів. Вони від цього нікуди не посунуться, нічого з ними не станеться. Це також нормальна, адекватна практика. Знову ж таки, все індивідуально. Вона ось так от виглядає, така прозора, на зубах її майже не видно. Так само, приблизно по такому ж принципу робляться елайнери. До і після в мене зуби, начебто, знаєте, витягнулися, в мене обличчя змінилося. В цей час я також і подорослішала. В мене взагалі зовсім-зовсім інше обличчя. Ви можете бачити до і після. Нижні зуби, скоріше, я теж трішечки відреставрую, щоб вони теж були акуратні, рівнесенькі, так як вони теж мають свій рельєф. Це нормально, головне, що зуби здорові і рівні. Чи хотіла б я поставити собі вініри? Я поставлю собі вініри, наприклад, там років через 5, 7, може 10, може через 15, я не знаю. Ну, тобто я маю на увазі, що в перспективі, скоріше за все, я зроблю собі вініри, і це не буде жодної проблеми, тому що в мене рівні зуби, вони всі в правильному положенні, і поставити вініри на такі зуби набагато простіше, ніж на криві, їх не потрібно так сточувати. На сьогоднішній день мені мої натуральні зуби, я їх не відбілювала, до речі, це мій натуральний колір зубів, Я не відбілювала, нічого особливого з ними не робила, я просто провела ортодонтичне лікування, правильне, таке, як воно повинно бути. Для того, щоб мої зуби були в порядку не тільки з естетичної точки зору, а й з функціональною. Тобто це в першу чергу здоров'я. І коли ви здорові, це виглядає теж красиво, погодьтеся. Такий момент, що люди, які носять брекети або які планують поставити собі брекети, вони думають, що якщо я зараз знімлю брекети, то в мене буде голівудська посмішка, знаєте, ось така, і мені нічого для цього не потрібно буде робити. Потрібно враховувати, які ваші зуби були до. Якщо у вас самі по собі зуби маленькі, або там вас форма не влаштовує, колір і багато інших чинників, ну не можете ви відносити брекети і у вас буде розкішна посмішка. Все одно вам доведеться робити або реставрацію, або вініри і так далі. Тобто ортодонтія – це не вирішення повністю всіх естетичних бажань, які тільки можуть бути. Вони просто вирівнюють ваші зуби, ставлять правильний прикус і відновлюють функцію ваших зубів так, як це повинно бути. Все, немає ніякого чуда. КТ верхньої та нижньої щелепи, встановлення еластичного ланцюжка. Коротше, ви розумієте, це всього дуже тут багато. І ось це все я кожного місяця ходила, мені щось там міняли, крутили, щось оце все робили. І в результаті скільки це коштувало? В результаті все це коштувало, я заплатила, сплачено за період 122 833 гривні. Найдорожче тут – це той час і зусилля, які я вклала, тому що я постійно їздила, я бачила свого лікаря Вікторію Юрівну частіше, ніж свою власну маму. Я вам серйозно кажу. <laughs> Реально, ну тобто я по факту виросла з нею, <laughs> як би це не звучало. До речі, рекомендую цього лікаря, це не реклама. Я заплатила свої власні гроші, я пішла в цю клініку, Dentline називається, по рекомендації. Я задоволена, в мене все в порядку. Вважаю, що здоров'я повинно бути на першому місці, тому що від ваших зубів залежить ваше травлення, від ваших зубів залежить те, як ви пережовуєте їжу, і це все має вплив на ваше загальне самопочуття. Тому я це не просто так кажу. От в мене там звичайна, наприклад, була процедура встановлення еластичного ланцюжка, заміна лігатур металевих, заміна лігатур еластичних. І це коштувало 560 гривень. Ну, тобто це один похід був до стоматолога такий регулярний. Ну, тобто там 300, 400, 500, 600 гривень кожного разу приблизно так виходило. Ходила я раз на 3 тижні або раз на місяць на підтяжку цих всіх брекетів. Ось. І хотіла ще сказати вам про гігієну рота, як я доглядаю за своїми зубами. Зараз я принесу свої штучки. <laughs> Так от, ось мій арсенал, що стосується моєї посмішки. Такий іригатор у мене від Philips. Я задоволена, прекрасний, красивий, сюди наливаєте воду, і через цей отвір виходить під тиском вода і вибиває зайвий наліт і всяке те, що вам в зубах не потрібно. Далі наступний етап у мене звукова зубна щітка електрична, теж від Philips, дуже задоволена, класно вичищає, все окей, просто супер, довго тримає заряд. Далі зубна паста, чесно скажу, ось цю зубну пасту я не люблю, просто нею користуюся, вона мені не подобається по смаку. Кажуть, що ця фірма хороша, багато стоматологів її рекомендують. Не знаю, мені не дуже подобається запах там ментолу чи чайне дерево, щось таке, ну, саме на зубній пасті. Вона надто-надто-надто м'ятна для мене, така, знаєте. Далі наступне, ось такі в мене нитки для зубів. Це Oral-B спеціальний флос. Він м'якший, ніж звичайний, можна звичайною ниткою користуватись, але коли стоять брекети, можна користуватись тільки такою, тому що вона краще вичищає, саме для брекет-систем створена. Далі ось такий йоршик маленький, щоб вичищати міжзубні проміжки, наприклад, тому що в мене ж стоять ретейнери, і ниткою я теж там так пролізти не можу, тому використовую ось таку маленьку штучку. І ось в такому контейнері милому в мене знаходиться моя капа, яку я ношу на ніч. Виглядають як елайнери. Буду вдячна вам за лайк та підписку, за те, що я зробила для вас таке корисне відео, і поділіться з тими, кому це може бути теж корисно. Всім па-па!